Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо ремонт нашого МТЗ 892. Там відео було вже одне про те, як ми ремонтуємо редуктор повишених понижених передач, так званий заєць в народі. Ремонтували ми вилку, там втулочки розточували, також пальці. Тому в цьому відео покажемо, як це все відбувалося. І тому приємного перегляду. Значить, продовжуємо ми наш ремонт. Зібрали вже все. Тут все підігнали, вставили шпринтик новенький, все новеньке, все плотно, нічого не болтається. Тут вилку ми, виходить, наварували теж, наварили, все підігнали, все чітко стає, вже пробували вже. Все там гарненько стає. Ми, виходить, на місці тут підганяли її там вже по факту, скільки треба, підтесували, підшліфовували її, щоб вона ставала нормально. Думали ставити нову, купувати вилку, але я подивився, там хлопці купляють, відгуки подивився, то не найкраще. Скажімо так, і по якості металу, і на сьогоднішній день, якщо є можливість реставрувати, скажімо так, оригінальну вилку, то краще її реставрувати, і мені здається, вона довше послужить, як купити нову, поставити і через 2 роки знову її розбирати. Все гарненько працює. Ось так. Замінили шарика. Тут ось стоїть пружинка з шариком. Ми, виходить, стояв трішки менше, ми чуть-чуть більше поставили. І все вже чітко, плотно, ніякого люфту немає, ніякого шату. І будемо ставити. Підготували тут ось місце, протерли там, ну, отак, що, скажімо, що можна побачити звідси.
Що можна побачити по шестернях? А те ми і побачили, скажімо так, ну, такого там критичного ми нічого не побачили, щоб щось там колоти, розбирати його. Тому будемо ставити так, як є. Прокладочка стара, та що була. Поставимо. В такому вона стані ще досить непоганому, ніде не прорвата, ніде нічого, тому будемо ставити все на свої місця. Поставили, наживили, поклали прокладочку, наживили там 1, 2, 3 болтики. Поставили і зараз ми попробуємо. Попробуємо, що воно нам скаже. Приблизно, що воно скаже, щоб ми понімали. Надіваємо цю рычага. Значить, наділи. Болтик, це не цей болтик, що тут був, але приблизно. Раз, два. Все є. Все працює. Ну, це так поки примітивно. Ми складемо, заведемо, тоді побачимо, що воно працює чи ні. Але поки, ну, отут є чуть-чуть люфт, бо болт нестандартний, є там трошки, зазор відчувається. Ось, раз, два, раз, два. Ну, хоча є. Є із-за болта, бо цей болт даже тут в цьому знайдемо той стандартний, який тут був, я думаю, воно буде інакше. Так, знайшов я цей болтик, який тут має бути. Тут спеціальний такий болтик, ось він іде з лискою з такою. Так. Ставили. І угу, щось не було. Пішов. І зажимаю.
Підтягує, сам себе підтягує. І виходить, що ми маємо взагалі ніякого люфту. Там щось трошечки є, люфтить, але зовсім трошки. І ось так працює. Чик, люфту немає, чик, люфту немає. Тобто все працює чітко. Так, ну що, друзі, поставили ми все на місце. Кришку поставили, болти піджали, трошки там потекло масло, це ми знімали трубки там, щоб комфортніше було підлазити, працювати. Тому ми познімали шланги трохи, і воно так з гідравліки трішки потекло. Ось. Тому, друзі, будемо збирати. Буду збирати зараз ці шланги, все ставити на свої місця, так як було. І далі у нас плануємо знімати колесо і робити ліві тормоза. Там сальник пустив, тому ми будемо розбирати, робити це все будемо про це знімати відео. І також будемо розбирати мотора, тому що потрібно міняти отут оцю прокладочку. Будемо її міняти, тому будемо також розбирати. Тому, друзі, підписуємося на канал, для того, щоб не пропустити відео. Далі буде цікаво, тому будьте з нами, все буде Україна. Всім па-па.